Лот дитячого взуття. Мильнички бренду Cool Club, розмір тридцять три. Такі босоніжечки на резинці, дуже легесенькі, розмір двадцять сім. Так, ще одні мильнички. Розмір. Розмір не видно. двадцять сім. Е, такі для хлопчика двадцять сім двадцять вісім, позаду йде резиночка, ці теж двадцять сім двадцять вісім. Е, такі мильнички, розмір двадцять вісім, босоніжки розмір тридцять сім, шльопанці для хлопчика, розмір тридцять три тридцять чотири, босоніжечки для дівчинки розмір тридцять шість, далі такого плану розмір тридцять один тридцять два, тридцять п'ять тридцять шість, тридцять три тридцять чотири, тридцять три тридцять чотири і тридцять п'ять тридцять шість.